Приветствую вас на моем канале. У нас э, нова, довольно непроста задача. Ситуация яка? Есть существующий ангар, э, в нем мешают оці дві колони. Колона раз, колона два. Там ще колона стояла, її убрали, ферму поставили. Тут колона стояла, ферму поставили. Ну тепер нам треба зробити тридцятиметрову ферму от отсюдова і аж отуда. Там ще поставимо ще одну колону, на неї там двутавр. Ну, в общем, довольно таки э, не- непростий, но довольно интересный объект. Весь процесс работы я вам покажу, як ми будемо изготавливать ферму, як все це дело устанавливать, укреплять. Так, электричества нема. Работаем от генератора. двадцатикиловаттный генератор на тракторе. Целый день в таком шуме. Ну ничего, другого варианта нема. Работаем также вдвоем, потому что пока работников не добавились, нікого не нашли. Е, Зварили колону вже. Ця колона стане отам, це, це я казав. Ферма в нас буде із труби сто на сто п'ятдесят шестерка. Отака труба. Е, Расстояние між стержнями метр шістдесят буде. Е, Розкос буде із десятого швеллера. Ось ось. Швеллер нам уже привезли. Е, Це ми робимо стапель, е, скажімо так, робочий столик, де ми будемо збирати ферму. Це е, пе- перша ножка, там друга, там третя. Потім промежутки будемо робити козлики, сюди козлики і на край козлик. Ферма буде збиратися прямо тут. Одну сторону обваримо, поставимо, перевернемо, другу сторону обваримо. Потім вертикально будемо піднімати уверх. Процесс идет. Э, Занимались столешницей для фермы, но трошки приостановились. Одну балку вже положили і тут треба виставити. Переключилися на цю колону. Хочеться залити колону, яму розкопали. Тут довольно таки твердо. Яма всего лишь вісімдесят сантиметров, ну диаметр сантиметрів сімдесят, этого достаточно. Колонна така у нас сто шістдесят труба, тол- толстенна, ставили вот этим драконом. На данном объекте тоже есть кара, свою мы не стали брать. Э, Заказчик разрешает пользоваться ее техникой. Такий хороший, він дві з половиною тонни тяне, він бензиновий, ну кар- хороша машинка, короче. Працюємо. Процес зборки ферми тридцятиметровий гораздо сложніше, тому що оці стержня можна перевозити тільки кари, вони дуже тяжелі. Тут е, шестерка толщина. Но тем не менее вже перший стержень виставили в абсолютному нулі по всім плоскостям. На удивление, такий розмір труби, даже без пропеллера, без этого вона довольно ровна. Це дуже рідко у нас зустрічається. Так що зараз ми її зварюємо до кучі. Один хлист буде готовий, а на ньому будемо зварювати второй хлист. Потім будемо е, робити розбіг метр шістдесят где-то. Ну, будемо будем посмотреть. І Робити розкоси, напилювати все, підганять. Е, Нижній стержень у нас вже готовий, на ньому сразу же набираємо второй. Набираємо строго кару, ще раз говорю, потому що дуже тяжеле. Крайній положили, той крайній положили, зараз оцей дванадцятиметровий. Тут чуть-чуть надо піддати, там ми зараз вдвоєм клоц, і воно стане на своє місце. Дві балки вже повністю готові. Оп! Вони стоять виставлені в абсолютних нулях. Е, Розмір між балками по краям балки метр тридцять. Е, Так нам максимально удобно підходить туди е, для монтажа. І все. Все, короче, чудово. Зараз займаюся розметкою, щоб у мене стики були в нужних містах. Имеется в виду розкоси із швеллерів. Через заданный размер делаю разметку и начнем напыливать. Процесс идет. Тут, конечно, робота йде медленніше візуально, але дуже багато е- возні, все ж дуже тяжеле. Отакий у нас розкос із десятого швеллера, щоб максимально лучша була подгонка. Пиляємо маятниковою машинкою. Тут еле настроились. Дисків, конечно, піде багатенько, тому що е, дуже високий. Ну, це ж таке діло. Зато подгонка буде, нічого делать. Так, три розкоса, які ми відпиляли, прихватили, щоб подивитися, що примикання у нас тут он максимально чітке. Тут хороше місце для проварки. Е, е, Ширина примикання цих этих перекриває сімдесят сантиметрів висоти труби, поэтому этого более чем достаточно. Така, не знаю, з якого ракурса снять. Ну, потом, як буде на, на своєму місці, сниму, покажу всю мощь этой фермы. Работаем не покладая рук. Половина ферми уже з розкосами. Ще п'ятнадцять таких розкосів отпилять. Донаберем, і ферма буде повністю собрана, можна буде обварювати. тридцятиметрова несущая опорна ферма, по ней пройдусь, полностью уже собрана. Стержня балки стоять в нулях, раскосы стоять строго по заданному размеру. Все классно, она очень мощно будет держать всю вот эту нашу крышу. Сейчас начнется невидимая часть работы. Це обварка этой фермы. Обварим с одной стороны. Обваривать да- данную конструкцию надо с двух сторон. Имеется в виду як. Варим тут, варим э, внутреннюю часть шва, потом п- переворачиваем и провариваем также. Так, так само. Потому что толщина стенок везде дуже толста, усилие буде очень велике, поэтому надо варить капитально.
Ось така класна ферма. Ферма майже обварена. Обварюємо сразу с этого ракурса и внутри швеллера обварюємо. Осталось тут чотири раскоса. На нижній стержень накладаємо такі ляпухи усилительні на шов на всякий случай. Сразу же, э, не отходя от кассы, начинаем красить. Обезжириваем и красим. Краска у якась три в одному, як всегда. Вже ось метрів до шести прокрасили. Така чудова, масивненька ферма получается. Та, в принципі, так, як і должно бути для даної конструкції, потому що держать дуже великий вес вона должна. Результативненький день видався. Ферма майже готова, обварена і покрашена. Точніше, чуть-чуть не доварили, потому що генератор прийшлось заглушити, магазин закривався, а світу ще не дали. Естественно, це ось чуть-чуть не, недоварений цей кусочок і недокрашений. Ну, я думаю, завтра з утра це закончимо і будемо переворачувати на другу сторону. Ферму доварили, покрасили. Зараз будемо пробувати переворачувати. Подивимось, що вийде з цього рая. Вертикально ферму поставили. Довольно жорстка ферма. Тепер задача її поставити би боком. Ну, точніше, положить на бок. Сейчас будем думать, як реалізовувати це дальше. Сейчас будем наклонять. Сейчас тоже вам весь процесс этого дела покажу. Перевернули ферму. В принципі, е, ферма, так як я й розчитував, десь тонну чотириста шістдесят вона важить. Е, В кари максимальна грузоподйомність дві з половиною, на краю вил вона бере тонну, ну це на самому-самому краю, тонну триста. Так що, в принципі, в принципі, все розчоти вірні. Е, Ферма довольно жорстка. Тепер ми опять виставляємо її в нулях, тому що треба з цієї сторони проварити, щоб ніде нічого нікуди не пішло, не повело. Так, ферму опять же виставили в нулі, щоб не було ні прогибів, ніде нічого. Зараз проварюємо з другої сторони. Тут і там.
Потом все прокрасим. Ферму будем ставить вертикально, щоб вона ждала свого часу. І начнем підготавлювати вершок. У нас задача оці дві ферми заказчик хоче убрати, і ту, і ту, ну типа, щоб красиво було. Ми її із внутрішньої частини пообрізаємо повністю всі соплі, потому що е, потім не підлізеш. Оставимо тільки, скажімо так, на п'ятдесят процентів з цієї сторони е, срезку оставимо. От такий приблизно план действий. Процес іде. Саня проварює противоположну сторону, я сразу же красю. Осталось ще пів ферми. Два робочих дня і опорна тридцятиметрова ферма повністю готова. То есть зварені балки, е, проварені швеллера з обох сторон, і все це діло прокрашено. Тепер следующий етап, приступаємо до підготовки е, установки этой ферми. У нас тепер є всі точні розміри. Ми знаємо, що нам треба робити. Задача такова. Ми тут попідрізаємо усе. З цієї сторони ці ферми заказчик хоче викинути. З цієї сторони ми до половини їх всі позрізаємо. Е, Потім, як цю ферму поставимо, останеться зрізати тільки із внутрішньої частини, щоб їх легше було демонтувати. Тоже така довольно невидима часть работы, ну її надо робити. Продолжаем заниматься нашим объектом. Сейчас ферму ставим вертикально, чтобы у нас кара під'їжджала ближче до стовпів для удобства срезки, подрезки, подготовки, скажем так, посадочного места. Потихоньку піднімаємо. Довольно непросто піднімати. Потихеньку, потихеньку. Так, під'їжджаємо. А що кабеля надо убрать? Ферма стоїть в своїй робочій позиції. Якраз удобно попідмазувати оце те, що позагорало від сварки. Зараз ми її для страховки до стовпів просто прив'яжемо струбцинами, щоб сміло вона тут стояла і можна було працювати. На кару прив'язали корзинку нашу. Тут лижі трошки ширше, поэтому ми просто чотирма струбцинами і стяжкою прив'язали. Тут стоїть все надежно, работать можна. Так, работаю в жорсткій сауні, під верхом же ж тут і профліст, і сонце світе. Цей розкос спиляв, тому що тут буде наша ферма, і сразу спилюю до половини. Тут оставляю зовсім трошки. Тому що тут буде ферма, з цієї сторони підлізти ніяк. Щоб кусочки тільки спилювати з тої сторони. Зараз оцю шинку ще трошки черкну, і все.
І движемося дальше, имеется в виду, туди, до самого кінця. От іще якраз е, чітко видно, що тут тріщина. Сварка тріснула, варили не тими електродами. Це бурова штанга сталиста, во-первых, її треба вміти варити її великим током і желательно уоні, хорошими електродами. Тоді діло буде. А так виходить такі тріщини. Тобто оцей шов нічого не робив. І на самом деле так трубу варити нельзя, це делає тільки подрезку. Так, верхні ферми, скажімо так, на дев'яносто процентів зрізаю, десять процентів оставляю, з тої сторони зрізати. Осталось зрізати оцей узел, оцей і отам от стовпа, три узла. Зверху там жарко до такої степені, це просто ужас. Цього словами не передать. Но тем не менее работаем. Надо работать, работаем. До монтажа ферми вже повністю готові. Все, що треба, там поотпилювали, е, план действий разработали, як будемо делать. Завтра э, с утра приїде манітушка, точнее, воно вона есть. Прийде водитель на роботу, і ми манітушкою будемо це дело ставити. Бо у кари просто не хватає длины стріли. Нам треба сюди манітушку загнати. Е, Підняли карой. Е, У кари не хватає висоти, ми б, може, і карою поставили, але не хватає висоти. Зараз кара опускає і цепляємо манітушкою цю ферму. Начинается самое интересное. Монтаж. Монтаж такой длинной фермы довольно непроста задача. Э, С одной стороны, нам надо її завести на ту ферму, то есть її надо смістити трошки вліво. Кара піддержує, а манітушка піднімає до самого верха, до нужної точки е, прив'язки. Потихеньку, потихеньку. Кара придержує все це время. Я, он, видно, е, залазю зараз на лестницю в углу, е, прив'яжу ферму там цепком і дополнительно ще м, е, стропой, е, щоб ферма висіла, вона там висить строго на цепку. Тепер відв'язуємо манітушку і переїжджаємо вместо кари. Потому що у кари висоти стріли попросту не хватає, щоб задрати эту ферму. Якщо було дві манітушки, ми б зробили це з одного заходу. Так, на половину задача выполнена. Тобто ми підняли цю сторону, ув'язали в три слоя кованим цепком, дополнительно ще стропою м'якою чалкою. Край у нас держиться. Тепер е, таку схему треба зробити з тої сторони. Е, чого треба діагонально, бо нам треба обминути цю ферму, а з тої сторони козирьок. Якщо б нічого не мішало, ми б її по центру прямо взяли, та і все. Тут почти по центру взяли з цепками, тепер піднімаємо. Давай, давай, потихоньку. Давай, давай, давай.
В, от себе, от себе, стрілу от себе, до стовпів прижми низ. Потихоньку, без резких движений, э, піднімаємо эту ферму. Нам дуже повезло, у нас е, манітушник Серега, який працює дуже толковий, він чувствує техніку, все плавненько, акуратненько зробив. Я дуже довольний. Ферма стала на своє місце. Так, у нас получается ферма уже наверху, вона не така й здорова. Наче аж більше хотілося б робити. Така красота получается. Сейчас мы оцю сторону э, будем приваривать. Сейчас там чуть-чуть подожмем. С этой стороны уже выставили по номиналу, нижнюю точку приварим. Тут-то у нас ще будуть швеллера, усилители, но їх нема, поэтому действуем як можем. Э, цю ферму ми ставимо зазором около чотирьох сантиметрів, не около, а чотири сантиметра від цієї ферми, е, щоб у нам було можливість демонтувати ту. Тут вона чуть-чуть оттопирена, ну то ми ближе сюди переїдемо уварювати. Естественно, ми її там поставимо в, в нужном расстоянии. Вот как-то так. Приступили до обварки ферми. Цей край вже капітально там обварюємо. Тут буде ще хитра конструкція, тут швеллером усилиться ця труба, там двутавр буде. Ну, в общем, я покажу. Один прогон вже теж уварили. Имеется в виду, там уголки поставили з двох сторон. І оце повністю всі е, труби так приваримо. Отцепляємо манітушку. На двох точках у нас ферма висить з тої сторони і з тої сторони. Давай трошки вниз. Давай. Давай, давай, давай. Опускай вниз. Все, ферма повністю висить на цій конструкції. Тепер її можна сміло уварювати. Занимаемся усилением низа ферми. Задача яка? Ми паралельно ще ставимо е, швеллер. Він буде виконувати дві функції. Жорсткость добавить стовпу, тому що труба хоч і сто шістдесят бурова штанга, но я отам хочу ще кинути розкос. І саме головне, двутавр в мене тоді буде опиратися на срез в оцю колону, я вже по нулю зрізав. І в оцей швеллер, ну, у мене є п'яточка. Двутавр привариться до труби, до швеллера, а швеллер упирається он в бетон. Все. Таким образом у мене все на срез, тому що ця е, бурова штанга, вона сталиста. Мало ли які будуть этот, е, подвижки сейсмічні, щоб ніде нічого не відстрелило. Оце така інтересна задача. Зараз ми з Санєю вдвоєм в корзинці, нас хтось підніме, ми направимо цей швеллер, поставимо і покажу результат.
Так, отака система получается. Тут двутавр, на двутаврі стоїть ферма, двутавр стоїть на цьому швеллері, швеллер до самого кінця. Там двутавр просто на колону опирається, робота на срез, як положено. Отака мощніша конструкція получается. Отак цей узел виглядає, скажем так, в законченном состоянии, осталось тільки покрасить. Там кинули усиление, тут усилили швеллер. Е, Цей стовп, конечно, приймає на себе тільки тридцять процентів нагрузки, не більше. Було б класно, якщо б він стояв отут, е, з цієї сторони ферми, і між собою зварений. Було б взагалі класно. Но такої можливості нема. Е, Тут двері зроблені широкі, е, там внутрі є котел, воно край його видно. Його е, м, витягувати можна буде тільки через ці двері манітушкою. Тобто сюди більше, ніж оце чотири сантиметри, ми видвинутися просто не могли. Поэтому поставили стовп з этой стороны, трошки більше мороки, більше металойомкость, двутавр. Е, Я изначально планував вместо двутавра туди кусок труби, е, такий сто п'ятдесят на е, сто шестерка. Ну, у заказчика був двутавр, ми поставили двутавр, а ті куски труби ще кудись підуть. Така інтересна конструкція. Этот узел законченный полностью, покрашенный, обваренный, все як должно быть. Медленно, но уверенно процесс приварки е, опорної ферми до основної конструкції йде. От до цього стовпа вже он поприварювали. Осталось там ще один стержень. І тут он шість штук. В общем, в масштабах одного дня ми встановили ферму. На дев'яносто процентів уварили, имеется в виду з цієї сторони, повністю до кожного е, опорної цієї труби, ферми, не знаю, як їх назвати, поприварював. Саня варить останній узел. Осталось саме сладке. Це демонтаж. Демонтаж довольно непроста задача. Но я думаю, ми з цим справимося. І отут ще не прийшли швеллера. Заказчик хоче усилити ці стовпи швеллерами вісімнадцятими. І тут два вісімнадцятих швеллера під низ ферми ляже. А як прийдуть швеллера, начнем, начнем цим займатися. Короче, начали отпиливать э, конструкцию, та, що нам не надо. С труби вода, он натекло нереальное количество просто. Сейчас выпилим центральну секцію, ці розкоси, оті труби, потім будемо цю ферму, ту ферму, стовп, ну, в общем, занимаемся. Так, один кусочок оцей демонтували, ну ось ось видно, що вона упала. Я, конечно, це не знімав. Ми відпиляли, і десь на висоті метрів чотирьох шнурок обірвався, тому що воно терлося в ферму і упало. Ну, техніка безопасности превыше всего, Саня стояв подальше, так що все в порядку. Як демонтувати от эти, я поки слабо собі представляю. Демонтажом не займався. Терпеть не можу демонтувати, но думаю, що якось знімем.
Ув'язуємо ферму, е, ту, що треба зрізати. Вона вже зрізана, висить на чотирьох е, по- подрізках. Там чуть-чуть і тут чуть-чуть зрізати. Зверху в'язали цепком, е, донизу цієї лапи ще ось ув'язуємо е, цією стропою. Ферма зрізана на дев'яносто п'ять процентів. Осталось тут одна точка зверху держить і все. Знизу він одрізаний, тільки зверху одна рисочка, і будемо будем снимать. Демонтаж — это очень сложная задача, надо учитывать все факторы. Ферма может сыграть, может не выдержать стропа, так что техника безопасности превыше всего. Все получилось, э, ферма крепко вперта була між двома стовпами, э, пришлось її висмикувати э, ломом. Удалось нам отрезать эту ферму. Манитушка снимає. Сань, ты пока, наверное, одіть, бо йому я даже не знаю. Да, демонтаж, конечно, це вищий пілотаж. Пространство очень ограничено, вона там упирається і тут. Еле вивели на цю сторону, тепер опускаємо. Така ферма, вона довольно мощна, хороша, но на тридцять метрів така ферма не справиться. Поэтому зробили гораздо мощнее. Демонтаж стовпа. Верх одрізаний, низ тут підрізали, Саня он уже доламає. Манітушка буде опускати стовп. Ломом или чимось завести його. Все чудово. Демонтаж очень непросто, ще раз наголошую, но тем не менее для нас нема невыполнимых задач. Все, н- ніякої просадки ферма не дала ось на вісімнадцять метрів, тут навіть і не должно і міліметра бути. Все чудово. Потрошку вже пространство один стовп вирізали, вже дихати легше. Осталось ще оцю ферму вирізати, потім уварити, усилить е, пройом, а тільки потім зможемо демонтувати останній стовп. Этот узел трошки переробили. Поміняли, тут був у нас швеллер десять, поставили трубу сто на сто. І сделали подпорку из чотирнадцятого швеллера. Дело в том, що у нас изначально упиралось в трубу і упиралось в швеллер. Він стояв трошки під углом. Это некрасиво, ми його зрізали, трошки переробили, ну так гораздо симпатичней. Е, Мощность, е, що так, що так, одинакова, ну так просто красивіше. Работаем не покладая рук, не все вспіваю знімати. Е, Поставили ось ось розкос, він виконує дві функції. Піддержуватиме ферму при критичних нагрузках І е, от эта стяжка, у нас получается вот этот шестиметровий кусок е, балки трошки йде дугой. Ми її трошки стягнули, е, потім приварили цей розкос, воно чуть-чуть його під- піддержить, і це. І тепер воно абсолютно ровне. Е, такі ми розкоси ставимо напроти стовпів. Тут вони обосновані, тут іще два штучки буде. Е, Напроти цього і напроти того стовпа. Також ось, ось не, не, не знаю, видно, не видно. Закинули один швеллер, приїхали вже вісімнадцять швеллера, закинули з тої сторони. Е, Он він під балкою, е, получається, під нашою фермою і лежить на все ось. Ну, ось видно, він, його, він сюди увариться зараз капітально. Потім ми кинемо е, сюди, прямо впритул по принципу того стовпа. І з цієї сторони так само кинемо. І на нього кинемо другий кусок швеллера, клоц, і все капітально тут розваримо. Как-то так. Отаким образом усиляємо е, колони. Ця колона у нас ленточна, чотири міліметри толщини. Е, Її, в принципі, предостаточно на усю нагрузку. Ну, у заказчика є сомнения, попросив усилити ще швеллером. Я вважаю, це марна трата грошей, но для нас це не сложно. Заказчик буде спати спокійно. Ми усиляємо. Поставили і другий швеллер з цієї сторони. Тепер виходить така мощна усилена балка. Все це, естественно, привариться до существуючої ферми, ще зіжметься друг до друга. Знімати не було можливості, манітушкою ставили. Все підійшло чітко. Пройом усилений капітально. Ну, там ще кинуться розкоси від верха до цієї ферми направо-наліво. І знизу під балкою ще кинеться стойка на нижній стержень, щоб усилення було максимальне. Плодотворненько сьогодні теж поработали. Е, добавили ще один розкос сюди, все тут прокрасили. З цієї сторони розкоси ці прокрасили. До цього стовпа у нас закончено повністю. Також ця рамка в нас собрана. Завтра вже на свіжу голову все обваримо, е, покрасимо і демонтуємо цю ферму. Работаємо, не покладая рук. Е, пройом майже вже повністю усилений. Е, Даже поставили там знизу е, швеллер, який впиратиметься в нижню стойку. Ось ось розкос, такий самий розкос з тої сторони поставимо, як уберемо ту ферму. Е, Цю ферму будемо убирати трошки по другій схемі. Вона там е, сильно защемлена. Е, Спочатку зріжемо стовп, потім откинемо ферму. Ну, якщо буде можливість, процес вам покажу. Колона вверху зрізана. Колону держить е, манітушка. Е, ферму трошечки пи- питається набрунить кара, щоб ми стовп могли витягнути. Зараз знизу тут зрізаємо і витягуємо цю колону. Стовп защемлен між двома резами. Вибиваємо кувалдой. Давай я сейчас. Вот и все, колона вже освобождена. Сразу її сюди на кучу і вези.
Основна задача выполнена. Колони убрали. Е, Під нагрузкою всього навеса десь около сантиметра, не більше, ферма сіла. Ну, це нормально, це в допуску. Тепер осталось е, маленькі штрихи. Вирізати, витягнути. Там вона на одній соплі держиться, витягнути от эту ферму. Самый тяжелый этап э, в данной конструкции — вытянуть оцю самую невдобну ферму. Вона там защемлена в треугольнику. Тут сейчас мы її підіпрем карой, і я буду аккуратненько спиливать, потому что э, этот манитушка за самый верх її взять не може, то есть вона може дрин сыграть, но этого допустить не надо. Так, чудом удалось зрізати ферму, тепер яким-то чудом її надо оттуда снять. Там однією рукою Саня держався, там просто чудо. Підпирали карою, ну а що робити? В общем, демонтаж еще та історія. Е, Там еле-еле вивели, цього невозможно було заснять. Там однією рукою держались. За счет того, що в нас бли- ближче манітушка під'їхати не може, е, вона далі за центром держиться. Тут попустили на карін уже на всю. Зараз следующая кара хватає. За верх ферми или за низ, де тобі удобно, бери.
Кабель, кабель.
Давай, за верх буде лучше. Давай, давай, давай. В общем, цю срань чудом демонтировали, дело осталось за малым. А тут один раскос, поприварювати з этой стороны, кинуть е, косиню і все це дело покрасить. Вот и все. Поставлену задачу выполнили полностью. Изготовили тридцятиметрову ферму, установили її. Все це дело ми зробили за шість днів е, в чотири руки, то есть вдвоєм, я з Саней. Ну і, естественно, нам ще помогала техніка, дві кари і манітушка. Отака довга, класна, мощна, надежна. А саме главне, е, ну не саме главне, но дуже важне в этом проекті, щоб було красиво. Все дуже красиво, естетично, все покрашено, все поварено. Така чудова ферма. Я, честно говоря, думаю, що таку ферму в дальнейшем заказчик захоче з другої сторони зробити. Ну, це дело будущего. Все. Всім дякую за перегляд. До нових встреч. Якщо вам було е, цікаво или интересно, е, обязательно поставте лайк, підписуйтесь. У нас багато інтересних проєктів.